Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про проходження фізичної ідентифікації для тих, хто наразі знаходиться за кордоном, то коли ж потрібно це робити до 1 листопада чи до 31 грудня 2025 року. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України виплата пенсії тим громадянам, які наразі тимчасово проживають за межами нашої держави, здійснюється на поточні рахунки, які відповідно відкриті в українських банках. Але це буде можливо з 1 січня 2026 року, якщо ви пройдете фізичну ідентифікацію до 31 грудня 2025 року. А термін ідентифікації до 1 листопада 2025 року – це строк визначений, він продовжений для проходження фізичної ідентифікації для отримувачів окремих видів державної соціальної допомоги. Зараз також нагадую, що фізичну ідентифікацію в зазначений строк, тобто до 1 листопада 2025 року, мають пройти отримувачі державних соціальних допомог, які на початок повномасштабного вторгнення перебували на обліку в органах соціального захисту населення, розташованих на тимчасово окупованих територіях або ж територіях, де велися активні бойові дії, та після 24 лютого 2022 року не зверталися із заявами про продовження виплати на інших територіях. Тобто, або ви зараз також знаходитесь за кордоном, або ви виїхали на територію підконтрольної України, але не звертались, просто продовжували надалі щомісячно отримувати соціальну допомогу. Це стосується отримувачів державних соціальних допомог. Зокрема, перше, це ті люди, які не мають права на пенсію, тобто які досягли пенсійного віку, але не набули необхідного стажу, відповідно, вони отримують соціальну допомогу. Також це правило розповсюджується на людей з інвалідністю або людей з інвалідністю з дитинства та дітей з інвалідністю. Тож будьте уважні, розмежовуйте ці два терміни, кому потрібно пройти фізичну ідентифікацію до 1 листопада, а кому до 31 грудня 2025 року. Пенсійний фонд України нагадує, що якщо ви не пройдете фізичну ідентифікацію, це стосується і отримувачів соціальної допомоги, так і пенсіонерів, в такому випадку вам може бути призупинена виплата пенсії, страхових виплат або соціальних виплат, які ви наразі отримуєте. Тому віднесіться до даної інформації максимально серйозно, ще менше і менше залишається часу.